Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на Іде оцей діалог продовжується цей діалог, коли Ісусові розказують, наскільки то є недобре немитими митими руками їсти ось тих приписів і дуже так настоюють Йому на тому, каже, що ото є важно, ото є дуже важно. Тому є закон, то був припис, ми його дуже дотримувалися. Знаєте, Христос так дивиться на то все. На цих людей, які так щось стараються, щось так знаєте, щось так стараються показатися, які вони виконавці закону. І в кожному із них. Він бачить отих переступників, от всіх тих, кого він перечислює, ті ложні, ті, що. Криво присягали, і ті, що чинили перелюб, і ті, що чинили всяку ганьбу, ну, кожному з них побачив. І знаєте, як то є важко Ісусові дивитися на цих людей, ну, Він вже бачить, чим воно одно з другим все займало. І ця же людина, яка от якраз усі ті, ще не знаєте, чи вони всі. Докупи не побирали ті лихі думки, вбивства, перелюби, розпусту, крадіжі, але свідчення й Богу Чи не у кожному то було? І от оці, оці така мерзота, яку Господь Бог каже ту рослину, яку Бог не посадив верви з корінням. Христос завжди говорить, знаєте. Так на рівні дипломатії, так, щоб не образити, але посинає посили. Він не каже про людину, він каже, кожну рослину, яку Господь Бог не посадив, вирветь з корінням геткини. А вони не розуміють, що то про них. І кажуть: Господи, то то не добре немитвими руками їсти ви Закон порушуєте. Боже, я таких побожних знаю навіть, навіть сьогодні, коли комараці йдеть а верблюда ковтають. Так на тих дрібничках зациклюється, і на тих дрібничках хочуть показати, які вони великі. Але скільки із того, Нутра із того серця виходить бо хуйства леже Ви скажете, ну, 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 чекайте, ви не знаєте, отже, ми маємо на увазі таких поважних людей іменно. Іменно таких я і маю на увазі. Христос звертає увагу на це і каже, що він має на увазі? Не те, що входить у людину скверний дії. Ми є тим, що їмо. Ми їмо, ми обираємося, одіваємося. Це коли про це починають говорити, знаєте? А, ми, а я, я дуже добре знаю, ви знаєте. знаєте. Подивіться, як воно всі вбрало. Подивіться, які воно... ну а то як це пасує, таке такі спідниці, короткі йти. То вже навіть тої спідниці там нема. І що всіх цікавить у спідниці? А ну, що там ці декольте, розмір декольте і ще там щось там. Оце їх дуже цікавить. Але чи цікавить декольте якоїсь старшої жінки, котрій вже 60 років, щось не дуже, що вже? не говорити? Це те, що з вас виходить, каже Христос. Оте вас сквернить. А той, хто, та дівчина, наприклад, так, яку ми обговорюємо зараз, що йде, її то не сквернить. Бо знай тут не виходить, вона тим є. Це з вас виходить. Це виходить із вас яд зависти, яд приниження. За, ну, крім зависті, оте, <кій> оте таке бажання, знаєте, когось принизити. А це виходить звідки? Із вашого серця? Значить, воно недобре. добре. І що каже Христос про таких? Чи є там у тому вашому серці рослина, посаджена Божою рукою? Нема. Нема. І що Бог зробить з вами? Верветь з корінням. І викине геть. І той, хто слухає Слово Боже, слухає його чуєте, сіє то насіння в своєму серці. І коли в вашому серці проросте Боже насіння, воно ніколи так не буде дивитися на людей. Особливо успішних людей, коли, котрі щось зробили, котрі молоді і гарно виглядають, котрі чогось добилися в своєму житті. Ви ніколи не будете їм завидувати. Ви будете тішитися, радіти разом з ними, що вони щось досягли. Якщо вони молоді гарно виглядають дуже добре і тішуся. Бо У вашому серці буде насіяне Боже насіння. А так як у вашому серці, знаєте, як прийшов ворог і насіяв кукі помежу пшеницю. Але пшениці нема. Саме й кукіль. І пішов, Ісус у сторони Тирський і Сидонський. Ішов туди де, як би то сказати, позбиралися самі такі, такі, про яких він тут говорить. Тих, які у серці понасіювали самого буряну. І бачите, Христос не йшов туди, де святі, де йому там кажуть, осан нововишніх. Було і таке, але Христос дав людям можливість висловитися і сказати, наскільки їхня осанна довго тривала. Бо вони кричали «Осанна» не через те, що знайшли спасіння, а через те, що знайшли царя, який п'ять тисяч народу п'ятьма хлібами нагодував. Це мічта нинішніх теж таких є, багато таких. Мічтаті, щоб вибрати собі такого президента, щоб ми нічого не робили, а він би нам такого взяв п'ять хлібів і п'ять тисяч народу нагодував. Він калік, піднімав на ноги. Він мертвих воскрешав. Оце цар! Їсти, дає, лікує. Цього! А ми такі тільки прийшли, і він нам все. От так хочемо такого царя. Вот такому царю і кричали, осан. А Христос каже, ні, рабні мої, ні, ні дорогенькі. Ваша осанна буде тиждень тривати. І то не цілей. Не цілей, бо п'ятницю вже будете кричати, розпне. Отак проходить ота людська марнота. Бо тому що все, що посіяно в тому серці, не є Божим насінням. Тому слухайте Слово Боже при кожній нагоді. Христос не даремно називає притчу, дуже часто про притчу про сівача. Бо це Господь той, хто сіє Слово Боже. І слухайте, щоб Слово Боже знайшло місце в вашому серці. Щоб проросло там один паросток за другим, зерно справедливості, зерно доброти, зерно любові, зерно віри, зерно надії, щоб вони проростали у ті зерна Божі у ваших серцях і виходили плоди достойні покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!